Вітаю в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. На цей момент ЦВК опрацювала вже понад 64% протоколів. І за цими результатами лідирує політична партія «Народний фронт». У неї трошки більше 21% голосів. Відрив від партії «Блок Петра Порошенка» кілька десятих процента. Третя – політична партія «Об'єднання «Самопоміч» з 11%. «Свобода» станом на цей момент у Верховну Раду не потрапляє, у нього менше 5%. Детальніше про підсумки голосування вже за кілька хвилин вам розкаже Ілона Довгань у спецвипуску новин. А з приводу голосування за кордоном, то діаспорянські бюлетені вже давно підрахували. Хоча остання виборча дільниця у Сан-Франциско закрилася тільки о 5 ранку. Загалом українці близького та далекого зарубіжжя проголосували так. Понад 25% голосів віддали Народному фронту, трошки більше 22% – «Самопомічі». На третьому місці «Блок Петра Порошенка». Якщо ж рахувати не по голосам, а по країнам, то більшість із них, 36, підтримали «Блок Петра Порошенка». На другому місці «Самопоміч» і на третьому – Народний фронт. У Москві, наприклад, на перше місце вийшла «Самопоміч», так само, як і у Польщі, Німеччині, США та Китаї. Натомість Білорусь, Грузія, Туреччина, Бразилія та країни Балтії віддали голоси «Блоку Петра Порошенка». А Бельгія, Іспанія та Австралія підтримали Народний фронт. Сенсацію закордонних дільниць став успіх «Правого сектора». Він на четвертому місці із 8% зарубіжних голосів. А в Ізраїлі, у Тель-Авіві у «Правого сектора» аж 15 голосів та третє місце. Європа привітала демократичний вибір українців. Про це у Twitter написав президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Ось його цитата: «Вітаю народ України. Перемога демократії та європейських реформ». Позитивно оцінив вибори до Верховної Ради і єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. За його словами, українці хочуть, щоб держава йшла дорогою європейських реформ. «Вітаю з хорошими виборами. Я бачу чіткий вибір шляху до створення сучасної європейської країни на основі реформ», написав він у своєму мікроблозі у мережі Twitter. У Москві визнали, що вибори в Україні відбулися. Про це сказав міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. Росія сподівається, що новий парламент зможе вирішити головні проблеми в Україні та налагодить контакт із регіонами та діалог із суспільством.
Франции, рядом других стран пока.
Відійти від російської орбіти – таке бажання, на думку журналістів «Вашингтон-Пост», демонструють українці. В умовах війни на Сході громадяни України обрали найбільш проєвропейський парламент, зазначає видання. Про тему виборів до Верховної Ради у світовій пресі далі Марія Кондратьєва.
Робота нового законодавчого органу матиме вирішальне значення для майбутнього України, пише провідна американська газета «Вашингтон Пост». Автори матеріалу вважають, виклики, які стоять перед державою, випробовують на міцність і досвідчених політиків. Економіку нищить війна, а проросійські бойовики контролюють позиції на Сході, пише видання. І вже в середу завданням для влади стануть газові переговори із Москвою, нагадують журналісти.
Вибори до парламенту мають затвердити прозахідну позицію українців і розширити прірву між Заходом і Сходом України. Так вважають журналісти The Guardian. Передвиборна кампанія була активною і часом брудною, пише видання, та звертає увагу на нові обличчя в партійних списках, зокрема журналістів і бійців добровольчих батальйонів, які щойно повернулися з зони бойових дій. Про впевнену перемогу прозахідного табору на чолі з президентом Порошенком пише французька преса. Вибори покликані радикально оновити парламент і підкреслити зближення України з Європейським Союзом, зазначає Ліберасьйон, і робить прогнози щодо дій нової ради. Зокрема, депутати мають провести рішучі реформи, вивести економіку з глибокої рецесії та побороти корупцію, вважають там. Нижча, аніж на виборах президента, активність виборців, напади на кандидатів від блоку Порошенка, бої на сході України попри перемир'я. Такі головні тези матеріалу Süddeutsche Zeitung. Провідне німецьке видання розповідає, що новий парламент буде не лише прозахідним, а й націоналістичним. А це, на думку журналістів, може стати проблемою у відносинах із Росією. Президент України може сформувати коаліцію із реформістських проєвропейських сил у Верховній Раді. Такі висновки роблять аналітики іспанського «Ель Паїс», спираючись на дані екзитполів. Серед іншого, газета звертає увагу на безпрецедентно низьку підтримку комуністів. Партія стала жертвою бажання українців порвати з усім, що пов'язано із Радянським Союзом, йдеться у статті. Чи зможе новий парламент упоратися з економічними негараздами та реформувати законодавство? Таке питання порушує Італійська Республіка. Однак найважливіший виклик, що стоїть перед Києвом – відносини із Москвою, вважають журналісти. Останній шанс України. Під таким заголовком результати екзитполів публікує Жечпосполіта. Польські журналісти також звернули увагу на процес волевиявлення на Донбасі, зокрема на залякування виборців терористичними організаціями ДНР та ЛНР. Газета пише, що в листівках учасникам голосування погрожували покаранням за законами війни. Марія Кондратьєва, Перший національний.
З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Він знає, як оцінюють вибори до українського парламенту у Сполучених Штатах. Богдане, то яка перша реакція Вашингтону на ці українські вибори?
Я пропоную почати, може, з кількох слів про, власне, результати. За попередніми даними, дуже цікаво, що на першому місці, зокрема в окрузі тут, у Вашингтоні, зараз стоїть «Самопоміч», партія «Самопоміч». На другому місці це Народний фронт і на третьому блок Порошенка. Можливо, це можна вважати ознакою того, що дуже часто діаспору складають представники Західної України, і також очевидно, що люди за кордоном, українські У Сполучених Штатах також хотіли бачити нові обличчя, і цілком можливо, що саме партія «Самопоміч» виявиться найпопулярнішою. Щодо оцінок, то варто зауважити, що Державний департамент США поки що не оприлюднював офіційної заяви з оцінками чи з реакцією подій в Україні. Можливо, тому, що усе відбулося фактично дуже гладко, і спостерігачі від Сполучених Штатів, зокрема посол Джефрі Паєт в Україні, заявили, що вони були свідками, як було сказано, віхи на шляху України до демократії. І я би сказав, що дуже багато американців, як офіційних представників, так і оглядачів, зокрема журналістів, вказують на те, наскільки Україна все ж таки успішно змогла зорганізувати вибори, беручи до уваги, що частина української території окупована, що інфраструктура в значній частині України знищена і проводити вибори у багатьох регіонах було неможливо. Попри це, і спостерігачі, які приїхали у Сполучені Штати з України, представники Світового конгресу українців, офіційні представники від американського посольства, зауважували, що у цих складних умовах Україна змогла упродовж короткого періоду часу організувати вже другі вибори, і що ці вибори були успішними і показали здатність України проводити демократичний процес успішно. Що буде далі?
Зрозуміло.
Коли говорити про українські питання і як вони обговорюються, зокрема в американській пресі, то оглядачі наголошують, що успішні вибори – це все ж таки лише перший крок України на шляху до покращення ситуації. Україна стоїть перед серйозними проблемами, зауважують оглядачі. Це економічні проблеми, це, зрештою, розв'язання кризи конфлікту на Сході. Чи зможе новообрана, як зараз вважають, напевне, прозахідна Верховна Рада швидко сформувати коаліцію? Наскільки буде легко цим партіям, жодна з яких, як виглядає, не має більшості, буде зібратися докупи і проводити політику, яку вони обіцяли українським виборцям? А що стосується офіційної реакції, то, можливо, слова Джен Сакі, які були висловлені напередодні, відображають позицію Вашингтона найкраще. Вона сказала, Вашингтон готовий співпрацювати з новим парламентом України, щоб долати корупцію, заохочувати реформи і домагатися мирного розв'язання конфлікту. Тобто, я думаю, що все ж таки усе залежить від результатів. Процес відбувся успішно, як кажуть оглядачі. Зараз чекають результатів. Чекають результатів і з симпатією спостерігають за українською ситуацією із-за океану.
Дякую. Дякую. Це був кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. А я бажаю вам гарного вечора і передаю слово Ілоні Довгань. Вона переймає інформаційну естафету. Далі спецвипуск новин. Що готуєте, колего?
Добрий вечір, Юлю. У нас буде протягом години великий спецвипуск. Ми будемо включатись в ЦВК, будемо розповідати останні новини, що відбувається там. Також включення з-за кордону. Готуємося розмовляти з Борисом Нємцовим, включення з регіонів, гості, політологи, політики. Все це за кілька хвилин і протягом години останні новини.
Залишайтеся з Першим національним.